Сьогодні дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, шоста година п'ятдесят дві хвилини. Сьогодні у нас п'ятниця, четвер. Сьогодні у нас четвер. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм нащадкам, а покидькам, які мене оточують, які знущаються над простими людьми, показують хто хто. Бо це дуже важливо. Бо незабаром так же само будуть знущатися з них і знайдуть винних. І будуть знущатися. Як знущалися над тими, хто був незгодним з цими продажними, корумпованими дармоїдами і паразитами, які збагачувалися за рахунок інших під час війни.
шістдесят вісім. Легко красти, легко брехати, легко збагачуватися за рахунок інших. А важко робити ранкову зарядку зранку кожного дня. Важко казати правду, дивлячись в очі. І важко заробляти собі на життя чесним шляхом, як це робили переважна більшість покоління наших батьків, які, на жаль, дехто вже давно померли.